Всім привіт, мої кошенята! Ви на моєму каналі, і це мій новий влог. Ух, ранок почався дуже активно. Не дивлячись на те, це взагалі адекватні люди. Мені здається, що ні. А, просто вже набридло за ці роки оце чути, розумієте? І так, ну але ми не, не про це. Зараз я поспішаю на зустріч з своєю одногрупницею. Ми навчалися разом в консерваторії. Дуже-дуже давно не бачились. І ось вирішили зустрітися. Будемо зустрічатися в такому затишному кафе, яке називається Кремова. Знаходиться в самому центрі Києва. Тому я вже поспішаю, дуже сильно запізнююсь. Вона мені сказала, що вона запізнюється, але вийшло так, що запізнилася я. Ось так виглядає так цей заклад в самому центрі Києва. Подивіться, як тут все розкішно, красиво, просто неймовірно. Вау! Так. Французька музика така гарна. Подивіться, яка у нас краса просто нереальна. Ці тарілочки, ці квіточки. Так, у мене сирнички з ось такими ягідками. Сюди? Сюди? Так, ще. Отак, да? Ага. О, Настюшка, бачите, тут у нас контент-мейкер. Також будемо створювати красу. Всім привіт, мої кошенята! Зараз зібралася в кінотеатр на найпопулярнішу зараз таку прем'єру, яка називається «Антарктида», українське кіно від Птушкіна. Дуже він мені подобається, завжди дивилася з ним усілякі передачі. Зараз хочу піти і подивитися, що ж там такий за фільм про Антарктиду. Багато гарних, класних відгуків бачила і чула, тому вирішила піти і я. Ці два дні взагалі нічого не знімала, тому що е- не мала бажання, експериментувала, до речі, з їжею. Е, я вперше зробила свій кекс. Чесно кажучи, я не люблю готувати. От, ну, е, для мене це, знаєте, як якесь випробування, але все ж таки я в стосунках. Мій чоловік хоче і любить, коли я готую, і, звичайно, це домашня їжа. І я потихеньку-потихеньку входжу в цей курс і намагаюся себе не насилувати, знаєте, готовку, коли мені не хочеться там зготувати там на два-три дні, ну, наприклад, як там борщ, а таке вже можна якось уникнути, там, вибачте. І вирішила зготувати кекс.
І, в принципі, я багато разів бачила, як готує моя мама. Для мене такого страшного нічого немає, але все ж таки він у мене не вийшов. Він не, не так піднявся, можливо, погано яйця збила, можливо, перебавила масла, і тому він таки вийшов, знаєте, трішечки жирнуватий, але смачний доволі таки, але ось не піднявся, такий не дуже пухкенький. Ну нічого, як то кажуть, перший млин комом, а, і так усьому. Так виходить у мене, не знаю, як у вас. Напишіть, чи любите ви готувати, тому що для мене це е, неулюблена моя затія, але все ж таки я більше полюбляю, знаєте, люди дивляться, діляться на два типи. Ті, хто готують, ті, хто прибирає. От я на той, хто прибирає. От прибирати я можу всю хату, е, перебрати, все поскладати, цілий день цьому присвятити, а от готувати ні. У нас невеличка ремарочка. Замість того, щоб ми пішли в кіно, ми прийшли в Massimo Dutti, приміряємо одяг. Тому мені здається, що... А ну, давай, давай. Красиво. Ви сходите в кіно. Хочу подивитися все ж таки ту Антарктиду, можливо, нам доведеться. Коротше, отак. Всім привіт, моя кошенятка. Сьогодні вирішила поїхати в центр в свою улюблену кав'ярню, але взагалі я то приїхала не просто по каву, а ще мені треба купити собі ес пе еф крем, тому що закінчився, знаєте, він у мене дуже швидко закінчується, тому що я реально ним обливаюся кожного дня, ніколи не виходжу без крему, тому що, по-перше, сонечко – це корисно, це прекрасно, але все ж таки, знаєте, треба мати міру для того, щоб потім не було побічних ефектів, особливо, якщо ви на лікуванні. І навіть якщо ви не на лікуванні, все одно треба мазати ес пе еф кремом для того, щоб зберегти свою красу та молодість. Тому зараз ми з вами приїхали в центр, в кав'ярню, яку я дуже полюбляю. Раніше я тут бувала дуже часто, тому що мені було зручно по локації. Зараз вже рідше, і називається ця кав'ярня ось так. Come and Stay. Тут реально дуже смачна кава, вона знаходиться, е, от якщо ви йдете з метро Льва Толстого, зараз е, інша площа українських героїв, то ви заходите в такий провулочок, як іти до метро Палац України, спорту, вибачте, і ось тут ви вже знаходите цю кав'ярню. Дуже, дуже мені подобається, смачна кава, класна така молодь тут завжди збирається, тому мені цей вайб подобається. Йду я за кавою, беру собі капучино, трішечки насолоджуюсь, йду за кремом. Все ж таки він також тут неподалік знаходиться, тому заходимо з вами.
У мене тут, звичайно, не самий позаду красивий вигляд, знаєте, але таке. Але таке. Хотіла з вами поговорити, взагалі розказати про свої плани і про свої відчуття. Останнім часом взагалі якась батарейка моя трішечки розрядилася, реально немає м, такого великого, знаєте, бажання щось робити, творити. Я не знаю, можливо, це якась вже осіння хандра починається, а можливо, просто спад після емоційної поїздки, тому що коли я приїхала з Греції, у мене дуже сильне велике натхнення було знімати, що зробити, то зараз, ну, воно таки повинно бути завжди, знаєте, щось йде на сп... вгору, потім йде знову на спад, і ось так хвилями відбувається наш процес життя. Взагалі у творчих людей, мені здається, так точно. Все залежить від оточення, від яких певних дій. Для того, щоб щось створити, робити, то треба мати реальну енергію. Тому зараз вона у мене на спаді. Треба чимось її підпитувати, тому, можливо, залом, можливо, якимись поїздками новими, можливо, якимись зустрічами, які будуть тебе реально надихати, тому що, ну, так діло не піде. Сьогодні у мене по планах е, поїхати додому, зробити генеральне прибирання. Е, це, знаєте, теж для мене таке як віддушина, тому що в прибиранні я фокусуюся саме на дії, і реально якось всі такі погані думки, якісь там в голові, все воно просто кудись зникає, забувається, і ти просто релаксуєш, прибираєш, релаксуєш і відпочиваєш в цей момент. А, тому сьогодні зроблю прибирання, піду в зал, тому що у мене на вихідних приїжджає моя мама, ми будемо з нею час проводити. Можливо, я тоді ще більше, знаєте, підзаряжуся, але все одно ж знімати треба, все одно, е, якби, чому я так на цьому не кажу, що знімати треба, тому що це є моя робота. Хоча за цю роботу я взагалі не отримую жодної копійки, але я розумію, куди я йду, і, звичайно, під лежачий камінь вода не б'є, і ви пам'ятаєте це також, тому що ніхто вас не прийде, вам не допоможе, не скаже, ось на тобі робота, ось на тобі бізнес. Ні, друзі, треба запам'ятати, я раніше помилялася і думала саме так, і надіялася, що хтось врятує мене і дасть мені грошей. Але, на жаль, я зняла свої рожеві окуляри, тому якщо тобі зараз потрібно, знімай їх вже і починай щось робити сама. Коли ти сама пройдеш всі певні етапи, оці невдачі, якісь факапи, то тоді вже ти зрозумієш цінність, цінність свого творіння. І, звичайно, тоді вже не будеш, знаєш, невідповідально відноситись до свого діла.
Ось така у мене був монолог, я вам трішки пожалілася. І будемо з вами далі йти кремом. Я його вже показувала сто тисяч разів, цей крем. Дівчата, неважливо, яка зараз пора року, літо, зима, весна, сонце, є сон, сонечка немає, але все одно ес пе еф ми повинні завжди мазати. Тому що взимку я поїхала в Буковель, я просто не наносила достатньо ес пе еф крема, хоча, да, ну, я розумію, гори, со-, сонечко, плюс, е, сніг, відб-, відбиття, і все одно це є сонячні промінчики. І у мене ось тут на носі, просто от, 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 тут прям, розумієте, на самій пімпі, обр-, е, потім п'я-, п'ятно. Оце п'ятно, яке мені довелося його, е, виводити к-, кремом ретинолом, для того, щоб просто його тут не було. А воно ж може залишитися не завжди і буде некрасиво. І воно виглядає як бруд, бруд на носі. Тому отак от. Треба, треба дивитися за собою і, звичайно, не допускати особливо своє обличчя, <laughs> тому що це наша визитівка. Доброго ранку, мої кошенята. Цей влог така збірна солянка, тому що пропала на тиждень майже, не було, приїжджала, потім у мене якісь свої справи, потім я ще планувала поїздку, але, на жаль, та поїздка ця не здійснилася, тому е, ось так воно якось так і вийшло. Сьогодні ми з вами будемо збиратися разом, я покажу свою новинку, яку мені подарував мій чоловік. Трішечки е, він подарував мені раніше, тому що у мене зламався мій фен, у мене скоро день народження, я саме замовляла собі фен Dyson, про який я дуже-дуже давно мріяла. І ось моя мрія здійснилася, я неймовірно щаслива. Це така дрібниця, але мені так приємно, що він у мене є. Тому ми з вами будемо зараз збиратися. Ми, по ходу діла, буду розповідати, чим я фарбую, що я роблю. Е, і так, спершу у нас волосся, я вимила своє волосся, у мене волосся взагалі такий тип, знаєте, тут коріння жирне, тут сухе, тому я завжди зволожую додатково ще, крім маски, крім бальзаму, ще ось таку штучку L'Oreal, я вам вже показувала неодноразово в інших відео, це такий незмивний уход. Я скажу вам чесно, великого результату такого, що, знаєте, вау, волосся не стає супер сильно гладким, блискучим, але все ж таки він наповнює, наповнює. Я завжди на кінці ось так намащую, трішечки легше буде розчісування, а взагалом таких якихось вау-ефектів не буде. У мене було перед цим від Керастаз. Е, також, ну, розумієте, просто у мене сухе волосся, тому його треба чимось іще підживлювати для того, щоб воно виглядало більш таким сяючим, гладеньким. Е, тому я і завжди використовую. Якщо не буду використовувати, то волосся буде сухим і тьмяним. А так це додає трішки, скажімо так, живлення моєму волоссю. У мене, до речі, в кінці місяця, знаєте, як завжди, все закінчується. Шампунь закінчується, бальзам закінчується, вмивання теж закінчується. Я збираю для вас пусті баночки. І згодом зроблю таке відео окремо про мої класні б'юті всякі средства, для того, щоб все ж таки вам розказати, показати, що реально класно працює, що взагалі не треба витрачати своїх коштів. Що на обличчі свій улюблений кремчик, який я нещодавно купила собі спробувати, і скажу, що так, він мені зійшов, гарно зволожує. В принципі, він з ес пі еф п'ятдесят, тому я його не жалкую, прям гарно, жирненько наношу на все обличчя. У мене ще, блін, тут прищ такий вискочив страшний, я так ненавиджу. І на, на, бачите, на бороді. І такий болючий, такий величезний, ну прям сидить вже тиждень і мене бісить. Привіт, мої кошенята! Сьогодні день розпочався дуже активно, я одразу як прокинулася, у мене стільки планів знімати, що зробити, тому що напередодні взагалі у мене не було бажання нічого робити, нічого не знімати, але я розумію, що в Інстаграм і в Ютуб потрібна система, і, звичайно, я робила відео, там короткі рілс, і все одно на це ти повинен витратити хоча б на одне відео сорок хвилин у мене виходить, тому що поки я там не засніму, поки я монтую, і це все час. І люблю робити, знаєте, відео наперед. Там чотири відео наперед, я одразу їх загружаю, виставляю там час. Завжди у мене в інстаграмі намагаюсь, завжди намагаюсь о дванадцятій годині виходить моє відео, рілсик. Переходьте, ставте мені там лайки, дивіться на різні теми, відео зараз експериментую, в принципі, як і завжди, і як цей рік я експериментую, тому що у мене, як ви знаєте, зараз я вас ось так сюди поставлю кудись, щоб ви мене гарніше бачили. У мене, знаєте, стільки ідей, стільки всього хочеться зробити, але, ну, я мікроблогер, блогер, який щойно почав свою роботу, рік це взагалі нічого, як кажуть блогери, тому я, звичайно, буду робити, старатися, а там вже що вийде. У мене новиночки з'явилися, це стайлер Dyson Airstrait, який я дуже давно мріяла, хотіла, відкладала, але мій коханий вже подарував мені його, хоча у мене день народження сьомого жовтня.
Але трішки раніше вийшло, тому що мій фен, він вже кирдик. Зламався йому дванадцять років, якщо не більше, тому ви розумієте самі, що це таке. Зараз я роблю собі сніданочок, у мене буде такий скрембл. Скрембл. Вчора снідала в ресторані, і там мені дали скрембл, авокадо, листя салату, таку малесеньку тарілочку принесли. Я так на них подивилася, думаю, боже, за це я повинна віддати чотириста гривень просто на одне яйце, пів авокадо, трішечки помідорчиків і все приправлено якоюсь приправкою. Думаю, капець. Оце ми дожилися з вами. Тому зараз я роблю салатик. А, вже яйце моє приготувалося. І будемо ми, мабуть, з вами пройдемось поп'ємо кави. Огляд я на Dyson сьогодні зробила. Да, така краса у мене, волосся просто ідеальне, тому ми з вами пройдемось, прогуляємось. Ввечері треба піти буде в зал, також ми з вами разом підемо. Огляд дивіться в інстаграмі, вже буде завтра. Мені ще треба змонтувати відео. Ось, і будемо ось так проводити з вами час. Так, ну що, отакий сніданочок, все максимально просто, просто, що аж страшно, наскільки просто. Ось такий корисний салатик. І дивлюсь інтерв'ю Маші Єфросініної, скоро буду тут дивитися вже свої влоги на телевізор, тому чекаємо його з нетерпінням. Так. Тому всім смачного, якщо ви також їсте, і вже зустрінемось з вами на прогулянці. Мій ліфто-лук. Я вся в Ойшо, придбала собі крутецький костюм, офігезний просто, і ось таку кофтинку з неймовірною якістю. Просто я для себе відкрила новий магазинчик. Ми вже з вами на виставковому центрі. Я скажу, що я закохана в цю місцевість, не дивлячись на те, що я тут поряд живу. І все одно я, звичайно, постійно знаходжусь тут, постійно ходжу в кав'ярню, просто прогулюватись. На велосипеді я не так рідко, звичайно, їжджу, але коли було тепло, коли було літо, було класно. Взагалі тут просто ну, кожен тиждень якийсь концерт, кожен тиждень якийсь суперзахід. Зараз також тут будуються якісь е, такі палаточки, мабуть, тут буде якийсь ярмарок. Прямо їх дуже багато, дивіться. Прям, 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 прям дуже багато. Ого, щось буде тут велике і драйвове. Тому ми зараз з вами прогуляємось. І, до речі, коли моя мама приїжджала, ми також ходимо сюди. Е, у мене є такий тут класний сад гамаків, де можна, в принципі, прийти зі своєю їжею. Ми приходили, хоча там заборонено, але ми приходили, все було нормально, просто за собою треба прибирати чистенько, охайно, от як прийшли, все поприбирали, щоб нічого за собою не залишити. Але людей на вихідних просто купа, нема де місце зайняти.
Тому взагалі класна, класна тут така територія. І зараз знову щось вже будують. Будують, будують. Не імітують. Тому ми з вами йдемо в кав'ярню. У мене тут декілька кав'ярень, які е, класні по собі, атмосферою. Одна на вулиці, одна може в закладі. Вже на вулиці прохолодно, тому ми йдемо туди в заклад. Але я так розумію, це все один і той же заклад, тобто різні локації, вони тут повсюду. Тому ми йдемо разом з вами, треба ще відео мені демонтувати. Е, і будемо пити каву, насолоджуватися цим днем. Сьогодні у мене вихідний. Хто не з Києва, то, звичайно, я вам рекомендую цю локацію, тому що тут можна і поїсти, і погуляти, походити, відпочити, ще на концерт сходити, тому що тут В'ява, це такий концертний, ну, я б не сказала, що це хол, а територія там, де виступають наші зірки. Я, до речі, ще не була, ще не була, але хочу піти якось, але, знаєте, я просто не дуже люблю, коли багато скупчення людей. Мене це трішечки так дратує, і я хвилююся, ось, щоб мене там щось не вкрали, ось, щоб там все було окей, щоб ніхто мене не штовхнув. Я реально цим переймаюся, і тому я не ходжу на масові заходи, тим паче в такий скрутний час для нас. Тут класна така локація, коли ти йдеш до В'яви, багато крутих таких ресторанчиків, симпатюшних. Дивіться, я зараз вам покажу, у вас буде невеличка така, е, це, як називається, огляд, огляд на ресторанчики. Тут Kitchen Garden, красива територія. Тут я, до речі, собі робила фотосесію. Бачите, тут можна також придбати гарбузик за сто десять гривень, чи квіточки якісь можна придбати. І там можна зробити навіть собі фотосесію, але за вхід на фотосесію треба буде платити. Ми минулого разу платили е, десь е, п'ятсот гривень. До речі, зараз я хочу туди пройтись, можливо, я там каву поп'ю, слухайте. А ну зараз можемо сходити з вами разом і подивитися, що тут у нас. От, яка тут краса. Гарно, гарно. Тому, можливо, ми тут з вами зупинимось. Там наразі чутно музику, тому що буде, скоріш за все, якийсь концертик проходити. Дивіться, як гарно. Ось такі круті столики, так, і гамачки. Бачите, там є фотосесія, точніше така локація, де можна зробити собі фотографії. Ось, тому йдемо туди. І я так розумію, що тут можна ще не тільки випити, а і поїсти. Так, бачу, готую. Дивіться, яка гарнюня. Зараз вам покажу. М-м. Клас! Сонечко, така погода сьогодні просто неймовірна.
Клас. Можна зробити собі пару фоточок тут. А там ще, бачите, прям ціла студія, можна нафотографуватися прям в ліжку. Але це все не безкоштовно, тому треба буде заплатити. Звичайно, це нормально. Ми зараз прямуємо з вами в цей ресторанчик «Строчка». А це і ресторан, і кав'ярня, і усе разом. Дивіться, які тут квіточки можна придбати. Бачите? І ось такі красиві десертики. Зараз ми щось для себе оберемо. М, Боже, скільки тут десертів, очі просто розбігаються. Мені сподобався такий десертик. Зараз вам покажу. Мені сподобався цей десертик, який називається вазон. Бачите, він реально як вазон, але там, скоріш за все, що чорний шоколад, який я не дуже полюбляю, тому, можливо, візьму собі медовик. Дивіться, який у мене милий десертик. Боже, який він симпатюшка. І замовила собі капучино, і зараз буду смакувати і вам розповідати, що це таке і як воно взагалі на смак. Знову біля Гарден і чую, як співає Дантес. Чуєте? Далеко ходити не треба, розумієте? О, тут концерт. Сьогодні він, мабуть, буде виступати. А ну підемо, подивимось на афішу, що там у нас по афішах, які є концерти на тижні. Так, сьогодні дев'ятнадцята співає Дантес о п'ятій годині. Так, завтра якась дискотека. О, стендап. Ми, до речі, ходили з Танюшкою на цей стендап. Ем, нам сподобалось. Прикольно було, до речі. <laughs> Клас! Клас! Ми вже з вами підходимо до мого залу. Проведемо разом тренування. Я розкажу, що я взагалі роблю і на яких тренажерах я люблю займатися. Спортзал знаходиться буквально в сім хвилинах від мого будинку. Якщо було б далі, я б, мабуть, лінувалася піти, тому що, ти знаєте, то погода, то негода, то поганий настрій. А так, коли в тебе є маленька відстань від дому, звичайно, хочеш не хочеш, а треба буде йти. Тому ми заходимо з вами. Моє кошенята, тренування розпочинається з розминки. Після того півгодинки я кручу педалі, після того я займаюся вже саме тренування. Сьогодні у мене ноги будуть, тому що позавчора я робила руки, тому буде саме е, сьогодні нахил на... не нахил. Проходьте, проходьте, <laughs> все окей. Потім будуть сьогодні ноги, і після того обов'язково зроблю таку невеличку розтяжку. Вона займає десь півтори-дві години.
Я думаю, що кадр не портить.
Ні, тут все нормально. Це влог, як є, так є. Дякую. Так, ну що, кошенята, тридцять хвилин вже педалі покрутила. Е, тепер іду далі, е, вже тренувати саме м'язи, м'язи моїх ніг, тренувати красиві сіднички. Тож ідемо з вами іще вниз. Тут дуже великий такий класний зал. Все зоновано. Це класно, коли, знаєте, зоновано, немає е, всього на купу, все разом. Тобто хочеш, тренуйся вгорі, хочеш внизу, де тобі зручно. Є окрема зона спеціальна для е, там, йоги, спокійненько собі там порелаксувати. Дивіться, скільки багато різних тренажерів. Ось саме я, багато дзеркал. Також є е, тут е, такі є невеличкі є кафетерій, там, там можна каву випити, купити різні снеки. Добрий день. Ось, і зараз ми з вами прямуємо саме в зал. Дивіться, спускаємось вниз, тут багато доволі таки різних також іще тренажерів. От, всі займаються, всі потіють, всі красиві. І ми зараз з вами також. Так, зараз зробила е, присідання, після того буду сідати, як зроблю три підходи, буду сідати вже на тренажер і качати різні групи м'яз. Тому тренування найтяжкіше це на сідниці, тому що велике м'ясо дуже тяжко він, звичайно, набуває своєї форми. А, тому легко руки качати, легко спину. Тобто руки, я не можу сказати, що у мене гігантські руки, але все ж таки мені дуже швидко е, знадобляється час для того, щоб все ж таки м'язи прийшли в тонус. А ось сідниці, тут треба дуже-дуже багато працювати, щоб вони прям були як горіхи. Тут прям треба займатися з великим е, весом. Е, але все ж таки я не хочу це робити, тому що у мене потім коліна болять, по техніці треба правильно все робити, аби як, аби себе травмувати, у мене взагалі немає такої задачі. Взагалі в зал ходжу для того, щоб максимально своє тіло, свої м'язи тримати в тонусі і для гарного настрою, для здоров'я, і ось для тонусу м'язів. Що це мене покривило, що я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і до зустрічі в новому влозі. Па-па!